Вы видели такие. Да. Вот хочется, говорю, чтобы как-то куда-то их бы на фотосессию, может,
Сьогодні у нас, шановні слухачі, День рідної мови. Нашої мови рідної української. Коли говориться про мову, то існує про рідну мову, про рідні мови дуже і дуже багато висловлювань. І дуже цікавих висловлювань, і в тому числі про українську мову. Хтось сказав, що українська мова – це наша душа, що це серцевина українського буття і життя, і філософії. І якщо, наприклад, для британця чи француза, чи китайця ця, цієї проблеми, по суті, нема, там вона вросла, душа цих націй, вона вросла в мову, а мова вросла в них. Проблем у них немає. Це люди, які працюють уже, як китайці, наприклад, тисячоліття, і в них проблеми із мовою, в принципі, немає. Там інші речі. В українській мові дуже довго, та й нині ще існує проблема її існування, її виживання. І тому про це треба говорити, турбуватись, вивчати, а головне говорити. Бо наша мова, ну, за кількома міжнародними,
Просто у меня то в компьютере, потому что дуже мне.
ну, скажімо, конференціями і експертами, які були на цих конференціях, входить число найбільш розвиненіших мов, багатих мов і, що головне, наймилозвучніших мов після, після італійської, французької, персидської, чи як її зараз називають іранської, йде українська мова. І, безумовно, це е, говорить про, і це твердження, відпечаток того, що ця наша мова стародавня. Але, на превеликий жаль, так склалося в історії, що деякі наші сусіди вважають, що вони доходять зараз до абсурду такого, що творять, значить, такі істини чи псевдоістини, що української мови як такої немає. Це очень родственна, значить, російській мові. Колись сказали поляки, що це провокація, значить, москалів українська мова, а москалі казали, що це провокація поляків українська мова. Так мовити, Малоросія і Малопольща і так далі. Ну, це все воно відлітає, і ми маємо зараз уже на повен зріст ми встали і Більшість українців твердо переконані, що якщо рідна мова, то це рідна мова. Навіть якщо вони десь там вживають іншу мову, то в принципі це не міняє ситуації. Рідну мову треба знати, якщо з точки зору науки. Тут дуже багато факторів, які говорять про те, що якщо в Вишгороді було, наприклад, п'ять дитячих садків, і всі вони були російськомовні, російськомовні, це означало, що дитини чи не з колиски привчали до, до іншої мови, не до рідної. А це впливало на психіку, це впливало на багато процесів у формуванні дитини, що формувався якийсь колоніальний організм. Тому рідну мову треба знати і навіть із психофізичної точки зору, деякі вчені кажуть, вчи рідну мову і знай рідну мову, і говори нею, бо довше, довше проживеш. І справді, коли я вник у цю справу у цьому плані, то ну, я не можу розвертати у цілу лекцію цю тему, але кілька речень скажу, що, наприклад, ну, вчені кажуть, що Бог у кожній вібрації земної кулі, у кожній вібрації Всесвіту є Бог. Так само й мова. У кожній вібрації планети, у кожній вібрації твоєї землі вона відбивалася, і твоя душа відбивається в ній. Я приходжу до висновку, що справді це так, що Україна, яка розташована вже тисячоліттям на українському щиті гранітному, коли у нас чудові чорноземи, коли у нас чудове підсоння, клімат, тобто, це все впливає на формування української мови, на формування української душі. Тут уже можна підійти до питання фундаментального, що мова – це є основа української душі. А що таке українська душа, я кілька слів скажу, звичайно. Це е, вона формується тисячоліттями, це основні мотиви нашого, е, нашого світогляду і нашої праці, і відображення всього білого світу у нашій мові, а отже у нашій душі. І Тарас Шевченко, який геніальний поет, геніальний е, апостол, е, розкрив оцю, оцей секрет, оцю таємницю української душі, а отже й української мови, коли сказав е, у, у поезії Основ'яненкові, правда, він до цієї істини, я зараз їй скажу, прийшов е, не зразу з розгону, бо він твір написав, коли йому було двадцять п'ять років, а остання правка цієї поезії десь приблизно за рік, за два до свого відходу у вічність. Тобто, ви розумієте, пройшов великий час. Тобто цей варіант був такий.
Наш завзятий Головатий не вмре, не загине. От де люди наша слава, слава України. Головатий один із великих козаків. Другий варіант у нього був, ну, десь Пантелеймон Куліш підказав йому, каже, що ну, знають Головатого, але е, давайте спробуємо такий варіант. Е, наша пісня, наша дума не вмре, не загине. І це друкується уже у тисячах екземплярів Кобзаря. І люди на дев'яносто дев'ять відсотків дев'яносто дев'ять сотих знають оцей варіант «Наша дума, наша пісня». А насправді остання правка Шевченка – це е, наша дума, славослови, не вмре, не загине. От де люди наша слава, слава України. Дума в цьому плані не рід народної творчості, як пісня, дума, там, коломийки, приказки і так далі, і так далі, що в варіанті Куліша. А це наша філософія, це наш погляд на світ і відображення світу, наша дума. І е, оце треба нам пам'ятати і читайте Кобзар, звертайте увагу і думати, що Тарас наш пророк, наш поет, із кількох головних мотивів, які він дав людству і Україні, в першу чергу, на тисячоліття. Отак я коротенько скажу про рідну мову в такому плані філософському, трохи політичному, ну і повсякденному.